Сьогодні у Коростені та Коростенському районі проживає двісті сорок дітей-сиріт, з яких понад вісімдесят відсотків виховується в сім'ях. Прийомна сім'я є однією з форм піклування про дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Власне, це є європейський досвід, що гарантує повноцінний соціальний захист дитині, яка з різних причин втратила рідних батьків.
Піклування про дітей-сиріт покладається на державу, і держава делегує, делегує ці функції сім'ї. А якщо сім'ї делегує, то обов'язково має контролювати. І тому такі зустрічі – це не тільки свято, це просто ще раз є можливість зустрітися і з батьками-вихователями, і з прийомними батьками, і з опікунами, для того, щоб ще раз побачити, як виховані діти, які у них є прогрес у вихованні, у навчанні, у їхньому розвитку.
Подивіться в очі цієї маленької дівчинки. Того, що вони віддзеркалюють, вистачить, аби усвідомити важливість проблеми сирітства. Звичайно, держава не стоїть осторонь і намагається всіляко допомогти. Проте, чи завжди їй це вдається?
Держава приділяє увагу таким питанням, цим категоріям дітей, але сказати, щоб достатньо її було, мабуть, ні. І це наша спільна на сьогоднішній день, наша спільна задача і органів місцевого самоврядування, і державної виконавчої влади. І е, ті заходи, які от зараз проходять, вони, е, ну, безперечно, потрібні, важливі. Сьогодні дуже багато е, спонсори, меценати, якби теж приділяють уваги допомозі е, і дітям, і таким сім'ям. Але суспільство, я думаю, що ще не готове до кінця зрозуміти от глибину і важливість цього питання.
День захисту дітей можна вважати святом для тих, хто, розпочинаючи життя, залишився без турботи найрідніших людей. Юні артисти продемонстрували свої таланти і подарували глядачам яскраві та незабутні враження. Сім'ї отримали пам'ятні нагороди та цінні призи з рук представників органів влади, громадських організацій, які постійно підтримують проекти зі сприяння розвитку сімейних форм виховання. Чужих дітей не буває. Якщо суспільство зрозуміє цю аксіому життя, Україна стане країною без сиріт.